Всім привіт! Зараз іду у справах, зараз буду йти біля нашого стихійного риночку. У нас тут на вулиці продають різні смаколики домашні. І подивлюсь, що по чому, що продають. Але людей щось дуже мало. Ну, може, що сьогодні середа. Так що так, молоко продають.
Кажу, Алла, очепися. От, а він собі травичку поїдає, все, лікується.
Так. Щось зовсім немає тут у нас нікого сьогодні. Пару чоловік. Тут зазвичай стільки багато різних продають смаколиків. Цибуля, сушка. А почем сушка?
двадцять п'ять баночка. Е, груша сорок.
Ага.
Це двадцять.
А, и груша есть.
Кульочок воно тридцять п'ять. Там дві баночки.
Ага, ага.
Ой.
Беріть.
А ну його нафіг, давайте начищеного.
Пастила.
Та я вам хоч трошки там. Та я быстро почищу.
Ну давай.
Я быстро, я не, не довго.
А мене не захотіли брати.
Я не довго.
Та тут не то.
Зараз ось тільки шурх і все.
Капу- А картопля почем?
Хоче.
сорок гривень. Треба.
А, ц- а цибуля така зелена?
Цибулька двадцять п'ять сто грам.
Ага. Ого. Ага.
Так, одна є.
Домашня картопля сорок, цибуля сто грам двадцять п'ять гривень. Це двісті п'ятдесят кілограм зелена, але кому треба, люди беруть собі. Так. Погода сонячна, дуже класна сьогодні. Навіть не віриться, що зараз така зима, січень місяць. Де той сніг, невідомо. Я все снігу чекаю, бо у нас є такі класні санчата, але вони вже там скоро поржавіють окончательно на балконі. Щоб хоч покататися з дітьми, да хоч такої прочувствувати зимової погоди хочеться. А його все нема і нема. Ото летів пару раз той сніжинки, сразу пороставало все. І ще у моїх батьків на Сумщині, то там є сніг. Ну так, він є, то випадає, то розтає, але все одно лежить. А у нас ні, тут осінь чи весна, якось так можна назвати. Ялинка ще стоїть у нас. Ось, а я йду в е, сільпо. Хочу купити мандарин. В А Т Б сімдесят гривень, шістдесят дев'ять дев'яносто. Мандаринки називаються Нова. То вони, звісно, сочні і с-, і с-, сладкі. А тут зараз побачу в сільпошки, є вони чи немає. Так, що тут у нас по мандаринам? Клементина в цьому році взагалі якась негарна. Ой, ліпкає. Ай, пальці приліпають до неї. Щось не дуже. А ось інші, зараз буду шукати мандарини. Є апельсини. Апельсини такі величенькі. Іспанія, грейпфрут. Так, і там апельсини є. О, ось ці. А тут вісімдесят п'ять гривень. А в А Т Б шістдесят дев'ять дев'яносто. Ну, то я туди і піду схожу і там наберу. Так, в сільпо мені щось не дуже сподобались. Мандарини, апельсини. Піду ще в АТБшку зараз. Іду зараз на роботу і поки є час, ще маю забігти по магазинам і можу ще, ще щось подивитися.
Виконати таку операцію. Зверніть увагу, банк може стягнути додаткові кошти в якості комісії за зняття готівки. Будь ласка, будьте уважні при підтвердженні зняття коштів на касових терміналах та перевіряйте
Так, тут мандарини. Так, ну тут, звісно, мандарини теж не дуже. Вже все повибирала. Треба було то я тебе брати. Я в іншу їздила. Так, взяла мандарин, трошки не вибирала, бо тут зовсім немає вибору, але по ціні вони дешевші, такі самі, як і в сільпо.
Добрий день.
Добрий день.
Який у вас?
Так, так, все, йду далі. Ще зайду в Аврору. Це поки всі магазини не обійду, на роботу не попаду. Але ще є час, і тому для вас ще я знімаю такий невеличкий влог. Підписуйтесь. Мені дуже приємно, коли ви пишете якісь коментарі, дивитесь канал. Так, це треба купити дітям, бо люблять носити тарілки біля телека їсти. Скільки воно коштує? шістдесят гривень. А тут ще є другі є. Є трошки меншенькі ось такі. А такі почем? Де воно там?
Так, давно хотіла купити такі підноси, чи як воно, ой, називається. Ой. Піднос пластиковий прямокутний, отакий. Бо, я думаю, всі діти люблять їсти біля телевізора, носити з чашки чи там якісь вкусняшки. Тож, от таке я їм давно вже обіцяла. Паста якась. Можна спробувати подивитися. Візьму капустинку на п'ятдесят вісім гривень. І лимончик ще беру. Якийсь лимончик треба взяти. О, жовтенький гарно. Беру. Кукурудзу беру повну чашу. О, а тут вже дев'яносто. Мандаринова, але, звісно, більше, тут більше вибір є. Бо в А Т Б вже все вибрали, там вже вибрати нічого. На салат взяла. І подивлюсь, що ще є. Почому зараз тут в сільпо яйця, треба подивитись. О, бачите, скільки багато яєць і як вони подешевшали. три дев'яносто чотири. Десяток сорок гривень. Ну, вже ж не дев'яносто, як були. Все, йду на касу. Набрала собі на салат, надумала, нагадала. То так, зайди в магазин і вийди з повною торбою. Все купила і на салат, і підноси. Що я не думала, то все набрала. Всім до нових зустрічей, до наступного влогу.